Добрий день, студія. У нас сьогодні танчик, який переміг в номінації «Скам року», M B T B B, танк, від якого мене трясе будь здоров. І це наша п'ятсот тридцять шоста спроба знайти бій на десять тисяч дамагу. Ой, колись там зіграємо пару десятків тисяч боїв і, може, візьму на ньому цю планочку. В нас закинуло в нубку, як бачите, на Вестфілд без бутилок, значить, бій буде топовий. А з самого початку бою їду відігрувати місто, дивлюсь тим часом поломки. Якщо валяться заборчики, то буду знати, що в мене тут танчики поруч. Ловлю лампу від тайпа. Я цей час ще досі киде. Киде в нас сорок секунд. Проджета шістдесят шість просто їде куди-небудь, аби їхати. W нажав, поїхав. Ну, він себе позиціонує світляком в цьому бою. Шукаю простріли по бабахі, не знаходжу, але бачу борт тайпіка. Присаджуємо дві тички, в принципі, окей. Ще один тайпік, ще раз присаджуємо дві тички. Чудовий початок бою. І намагаємося тут намацати F V двісті п'ятнадцять B борт. Як бачите, не дуже це виходить, тому що він грає більш лівіше. В останньому відосі про Чіфтейна я вам про це і розказував, що якщо грати лівіше, то у вас будуть більші сейви від прострілів з міста, з тієї позиції, де грає Бачат, де грав я. Бачимо, що тут можна знайти простріл по тайпу шістдесят першому, але в нас, на жаль, КД. І в цьому бою ми просто весь бій будемо стояти і терпіти. Дамаг весь настріляний фактично з однієї позиції. Кількість дамагу давайте засекретимо. КД майже підходить до кінця і хочу повторити оце, оцю дію з бортами тайпів сімдесят перших, але вони не підставляються, там якийсь піксель зовсім маленький. F V двісті п'ятнадцять B можна знайти. Немає в мене інфи ще по одній бабахі, знаєте, агресивно нюхаю, чим тут пахне, можливо, десь її знайду все-таки. Бачу Джесора, сводимось. Тичку дали, тичку не влучили в броню. Кидаємо дві тички, залетіла з них, на жаль, тільки одна. У нас залишається ще одна касета. Висвічуємо, чи ми, чи Гунзепанзер. Проджету шістдесят шість ніхто абсолютно неї не дає дамаг. І бачу, що в мене є простріл в Б З шістдесят вісім.
Стоїмо, терпимо, можна було б піти в КД, а можна дочекатися, поки Б З буде пікати, тому що він не отримував дамагу, він ще не знає, що тут хитрі пацюки водяться, такі як ми. І пристраюємо цю касету, і тепер вже з чистою совістю уходимо в КД. триста дамагу ми настріляли. Як бачимо, команда у нас трошки терпить. Уже померло чотири танки зверху, рахунок два сім. Не зовсім все, знаєте, радужно по бою. Але у нас фул ХП ще, як мінімум одну касету з врахуванням цих ХП ми можемо видати. Проджета продовжує відігрувати роль світляка. Цей раз вона їде світить наших СТшок Т п'ятдесят чотири і Кунзепанзера. Можна було б зірватися з цепу, накинутися на цю проджету, але не хотілося. Я думаю, що вона і так помре. В принципі, каточку ще можна потащити. І поки я відволікався на тяжиків, тут в пиві чотириста тридцять став постріляти в полі. Залітає з касети два снаряда, це святкування якесь буде. Ще одна касета залітає. Кидаємо єбра, обидві мимо. І залишається шот на проджета, шотний чотириста тридцять. Кидешем барабан, чотири сімсот ми настріляли, три сім рахунок, три вісім уже поки я це промовив. І взагалі по бою все у нас пахне пісюнами, знаєте. Я цей запах е, серед тисячі відрізню. Так, шотний чотириста тридцять відправляється в ангар. Тяжики продовжують агресивно пікати через верх. Там баджерочок і сімсот п'ять А живуть з останніх сил. Вони стоять трошки, знаєте, так, в невигідній для себе позиції. І що ми хочемо? Ми хочемо під'їхати агресивніше, знайти простріли в борта тяжиків і, можливо, засвітити бабаху, можливо, якась бабах переїхала. Біля мене тусується бачат. Бачу повалене дерево, ось це. Маякую, що там стоїть бабаха. Ну, це не тяжко було здогадатися по індикатору на мінімапі. І бачу, що можна знайти ще по ФВшнику простріл, можна по СТшкам постріляти. Я просто як терпіла тут, знаєте, вправо-ліво дивлюся і нікого не бачу. Стою агресивно в кущах, СТшки мене не світять, тому що, як бачите, колом огляду я знаходжусь прямо на грані засвіту. Якщо вони будуть стріляти, я їх засвічу. Це працює в обидві сторони, вони мене також повинні засвітити після пострілу. Бачимо борт Тайпа сімдесят першого, перша тичка летить в Нікарагуа, друга залітає з дамагом. Ну, одна з двох — це Позивний M B T B. Я думаю, що цей танчик треба було назвати M B T один дроб два, щоб всі знали, що тут одна тичка з двох. Оце прям стабільний її дамаг, особливо на відстані ближче там двохсот метрів. Не підставляються тяжики, але бачу, що ФВшник все ж таки щось пікає і хочу під'їхати поближче, засвітити якихось СТшок, можливо. Поки сводився, Ксор уїжджає в сейви. Тут він на секунду зупинився, одна з двох. Кидаємо ще одну, нуль з двох. Ну, дефолтний M B T B. п'ять п'ятсот дамагу у нас настріляно, один блайндік у нас в Джесора. З'явилась інфа нарешті по другій бабасі. Тепер я можу трошки подихати вільніше на повні груди, але чи зміниться ситуація якось глобально кардинально, аж зовсім ні, тому що, як і раніше, сліва в нас СТшки, на кемпі бабахи. До тяжів поїхати я не можу, тому що тут, як ви бачите, сейвляться бабахи на D E квадраті. І очікую інфи, поки бабаха засвітиться знову, тому що якщо вона засвітилася один раз, значить велика доля вірогідності, що вона засвітиться зараз і другий раз. Підзацілили викат бабахи. Поки що нічого не видно. Дуже пасивно відігрує наш бачат. Він би міг вже висвітити давно тих СТшок, ми б їх зафармили, є інфа абсолютно по всій мапі. Тяжи грають окремо, бабахи стоять А Ф К, тобто в нас на тому фланзі тільки СТшки, але бачату не вистачає кмітливості це зробити, хоча в нього тисяча H P ще досі присутня. Можна було мені самому скататися, пацики, але мобільність М Б Т не така, знаєте, гарна, як в бачата того самого. Бачимо, що агресивно під'їхала Т п'ятдесят чотири, можливо, вона дасть інфу по чотириста п'ять ФВшки. Ми її пристроїмо один з двох дефолтний і будемо радіти життю. По Х П ми досі лузаємо, по стволам вже зрівняли трохи на мінус три стволи у нас. Стою, кручусь по сторонам, можливо, хтось засвітиться. Засвічується бабаха, один з двох, дефолт, дефолт пацики. Засвічується ще одна бабаха, даємо їй дві тички і кидаємо в прокатку ще цій бабасі. Залітає ще дві тички. п'ять з шести – це майже ідеальний барабан, якби залетіло ще в одну бабаху, взагалі було б чудово. Дуже активний раш йде в нашого сімсот п'ятого. Його трошки Можна підрозміняти, я так дивлюсь. КД наполовину підійшло до кінця, нема інфи досі по СТшкам на калінії. Бачат просто в полі катається, незрозумілі дії робить для мене. У нас ще є ХП, і думаю, чи поїхати вже до тяжиків, чи добити тих на калінії. Не можу прийняти рішення. Ну, терпим, стоїмо терпим. Кунзе Панзер взагалі свалює на квадрат бе сім, я так розумію. Ми добираємо тайпа сімдесят першого, бачимо, що ще можна прострілити ФВшку, але його сейвить труп. На жаль, у нас два, дві касети заряджені. Тобто ми можемо мінусанути якусь ФВшку умовну і ще одну ФВшку. Давайте трошки режим форсаж підрубимо. Їдемо ми стрімголов до тяжиків. Тут обережно так пікаю, бачу, що вже є інфа по всім. Виставляюся в тайпа сімдесят першого, можна вже сміливо грати в розмін. Кидаю дві тички, майже кинув ще одну тичку. І об'єкт сімсот п'ять А ці шістсот дамагу, можна сказати, застілив. Я настріляв вісім шістсот вже, є ще маленька вірогідність дати в бабаху, але я розумію, що шансів дуже мало, тому що сімсот п'ятий зараз дасть і по саплям. Кидешем барабан, летимо добить залишки ХП в якихось СТшок. Варіантів тут вже небагато. Бачат нарешті наважився поїхати запушить калінію, коли це вже, в принципі, не потрібно, тому що одна СТшка, якщо в нас на базі, інша десь поряд, вона або тут, або тут буде сейвить підкати. Я в прицілі заїжджаю в огляд бази, так сказати. Дивлюсь ксор за, за холмами там. Думаю, ну він ж підставлятися не буде, і сейвить його е, вагончик. Залітає одна в гуслю, влучили. Ну, дефолт і M B T B, пацики. І після пострілу засвічуємо тайпа шістдесят першого. Відправляємо до апостола Петра і з урахуванням блайнду це бій на дев'ять шістсот. Залетіла б одна тичка там Ксора, якби я зацілив Ксора отут, коли катив до бази, ще б дав би альфу ту чотириста, можливо, і настріляв би десять. В бабаху також, до речі, прикрий шот не залетів. На цьому буду завершувати. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.